Так, я прийшла до свого родовика, улюбленця, який ось тут валяється зараз. Ну, що вам сказати, він класний, але не для цього місця. На жаль, ну так от буває, не для цього місця. Ми не засмучуємося, ми не втрачаємо надію, що він буде у нас в саду, але просто треба щось з цим вирішити і знайти йому підходяще його місце. Тому зараз я це обріжу і буду його пересаджувати в його місце. Насправді його буду сажати ось в цьому куточку. Зараз я ось тут. <laughs> Мій букет. Пересадила сюди родовик. Тепер він у мене буде поряд з оверданом і поряд з Рудбекі Green Wizard. Ось цими шишечками. Я їх більше досажу зі своєї розсади. Я думаю, тут буде прямо гарно це виглядати. І він буде тут такий підпертий, можна сказати. Сухі шишки різного розміру. Великі коричневі шишки. Ось такі будуть шишки родовика і така вертикаль куничника.